Продаємо таку Honda Jazz. Автомобіль в дуже класному стані. Кінець 2007 року. Максимальній комплектації для цього автомобіля. Що тут максимального? Це клімат-контроль. Значить, підігріви зеркал, електрозеркала. Ну, треба дивитися там, що там максимальну комплектацію, але комплектація максимальна. Як на мене, автомобіль в дуже гарному стані. По порогам, по педалям, по салону. Класний велюр, руль ніде не затертий, не зачуханий. Має пробіг 120 з лишнім кілометрів. Так само ручка, ручник, нічого воно тут не затерте, не зачухане. Ну, ясно, що на 2007 рік стан не новий. Додатково тут встановлена камера заднього виду, парктроніки, що є дуже зручним. Машина з мотором 1.4 на автоматі. Має нову резину. Всі ключі. Два ключі. Один на замку стоїть, другий ось. Всі книжки є. Кінець вона 2007 року. Їздила жінка 4 роки, наїздила дуже мало на цій машині. Так як місто Умань маленьке, на роботу з роботи тут кілометр їхати. Фари не висічені, рідні фари, рідні противотуманки не висічені. Ну, крашено в машині, виходить, заднє крило з незначним переходом на дверку. Ну тут без кримінала крашено. От. Вона не бита 100%. Хто знає, той знає, що Хонди страждають дуже тонким шаром лаку. От. Із-за того є якісь такі дрібні сколи. Наприклад, від, там, як, вибачте, птічка покакала, да, то воно проїдає і, ну, фарбувати дах із-за цього це теж, скажімо так, така собі історія, гарячка. Але я ж кажу, в цілому машина не фарбована, дуже акуратна. Технічно нічого взагалі робити не треба, вона обслужена. Всі порожки, все ціленьке.
На свій рік машина дуже-дуже класна. Повторюю, встановлена камера, парктроніки. Тут теж повністю все є. Ніхто нічого не винімав, шторка. Сидіння заднє складується трансформер. Вона надзвичайно, що вона називається в інших країнах Fit. Ця машина це в нас Jazz. Тому що вона дуже в перекладі дуже вмістка. В неї великий салон. І складається вона така, як дуже, дуже комфортна для того, щоб перевозити різного роду вантажі. Ніде нічого я не можу сказати, що є таке, що смущає. Нормальна машина. Диски, все оригінальне. По ходовій також робити нічого не треба.